Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я переробив свою циркулярку. Ну, тепер це вже циркулярка від підписників. Да? Віталій Рагулін, мій підписник, підігнав мені компресора. Ну, а другий мій підписник Віталій Боровський підігнав мені ось такий гарний вал для циркулярки. Ну, я тільки це все діло зібрав, ну і зараз, як завжди, вам покажу, що в мене вийшло. Рамку я зрізав, яка була, буду все по-іншому робити. Підшипники на новому валу я розібрав, подивився, шату немає, все в нормі. Вал, який я позичав з мульчера, повертаю назад на своє місце, де він і стояв. Дивіться, це в мене два в одному, компресор і циркулярка. Значить, одразу я хотів зробити, щоб натяжка ремня була двигуном, але двигун тут працює з компресором вправо-ліво, щоб натягнути. А мені для циркулярки треба було, щоб він працював вверх-вниз. Тому вирішив я його не трогати, так і залишити. Зробив отаку рамку і зробив так, що циркулярка буде ходити вверх-вниз на три сантиметри для того, щоб зробити натяжку ремня. Ну, ось так в мене вийшло. Два уголка тут і два уголка я вварив на сам вал. Тут платформа така йшла, дуже зручно. І знизу приварив два уголка, вони входять і фіксуються. Встановив я натяжний ролик для того, щоб був легкий запуск двигуну. Так, оце такий механізм придумав, дивіться. А ролик сам я взяв з авто. Він ексцентрик має тут всередині. Ну, так як в мене ремінь злітав, то з однієї сторони я тут на прихватках отаке кільце приварив. Прихватив і водичкою полив. Прихватив, водичкою полив, ну, щоб не відпустився метал підшипника. Ну, я думаю, буде працювати. Далі ніж я придбав на O L X, це вже для поперечного різання, як мені потрібно. Ремінь м'ягенький підібрав, щоб легше запускався двигун. Це у нас желоб для того, щоб тирса летіла вниз, а не попадала на двигун. Так, ну і сам кожух зварив. Кожух захисний. Отак виглядає. І знизу крепиться на три болти. Так. Ну що, це все діло зараз буду збирати, ну а далі вам покажу.
Для того, щоб натягти ремінь, вал піднімається вверх-вниз на три сантиметри, цього достатньо. Це як грубе налаштування, і також є тонке налаштування, це ролик з авто, який має ексцентрик. Це вже можна підлаштувати точніше, ну якось так. Да, ще зробив таких два гачка, як в мене на мотокультиваторі, щоб ремінь відпускав шків на двигуні, і двигун легко буде запускатися. Ну а потім уже за допомогою ролика буде запускатися і сама циркулярка. Поки я не встановив захисний кожух, я зараз вам покажу, як працює ця система, ну а ви подивитеся. Отак все виглядає. Кріплення, рычаг для того, щоб запустити циркулярку, диск для поперечного пиляння. Також зробив захист, якщо гайка відкрутиться, вона нікуди не полетить. Тут зробив під кутом, щоб гарно дрова падали. Спереду два кріплення. Зробив захист від шківа, який крутиться. Працювати мені зручно з цього боку, тут є такий упор, щоб, не дай Боже, не ухватило пальця. Я для себе зробив таку червону лінію, яка нагадує, що на неї вилазити вже не можна. Працюємо до червоної лінії, це як безпека. Ну і залишилося встановити жолоб для того, щоб тирса не летіла, як я вам казав, на двигун. І на цьому моя циркулярка зібрана.
Отакий тепер має вид, це все залишиться на постійній основі. Перший раз я робив тимчасово. Ну а тепер, бачите, друзі допомогли. Так воно тепер мені і буде служити. Нагадую, у нас є такі дрова-обрізки, на розпалку ми прикупили. Ну і для того, щоб їх порізати, мені знадобилася ця циркулярка. З нею тепер діло піде набагато швидше. Ну а зараз давайте разом з вами перевіримо, як вона буде пилять. Я приготував тут три доски: тонша, середня і товща. І подивимося з вами, як вона буде справлятися. Я думаю, це буде вже набагато краще, ніж минулого разу.
Ну що, як ви побачили, тепер у мене гарна циркулярка завдяки моїм підписникам. Велике дякую, ви мені допомогли, я зробив, і тепер пиляти дрова буду легко. На цьому, мабуть, і все. Всім дякую за увагу, мирного неба, пока.